Мене звати Артур Крюков. Я вчусь у 9 А класі. Зараз я перебуваю у Латвії в невеличкому місті Огре. Латвія дуже маленька країна, в неї мешкає людей трішки більше, ніж у Харкові, 1 мільйон 800 людей. Ми приїхали сюди з нашою баскетбольною командою, нашими мамами, бабушками та молодшими сестрами та братями. Ми мешкали у школі. Там ми вчилися, жили та тренувалися. Латвія чарівна країна. Тут багато озер, річок та є Балтійське море. Також дуже багато лісів. А які тут щирі люди, вони дуже тепло прийняли нас, українців. У мене в школі нам подарували рюкзаки, усе, що потрібно для школи. У нас з'явилось багато друзей. Ми ходимо до школи, дуже багато тренуємося. Нас зарахували до Латвійської баскетбольної ліги та Балтійської баскетбольної ліги. У Латвії дуже сучасні школи, в яких є гарно оборудовані спортивні зали. Моя мрія, щоб у нашій країні закінчилась війна і щоб побудували усі школи. А я би дуже хотів займатися улюбленим спортом та стати професійним баскетболістом.